Котел Vaillant T4. Друга частина відео по ремонту вертикальної материнської плати. В передній частині зупинився на ремонті цього регулятора задатчика температури 1,9. Що може бути з ним пов'язано? Котел не включається, хоча насоси починають крутитись і все нібито нормально, а котел не включається. Котел якийсь там час попрацював, а потім не включається. Включається, то через 10 хвилин включиться, то через одну хвилину, то півгодини стоїть, потім включиться. Тобто явно якісь питання по температурі не ті. Одною з причиною несправність, може бути несправність цього резистора. Номінал 2,2 кОм. В цьому треба переконати, що саме так і що саме так він працює. Значить, беру омметр в режим кілоомів, перевіряю. Значить, оця і ця, ці дві. Це одне і те саме. Це центральний бігунок. Оця нога вивід і ця нога — це виводи резистора в крайніх положеннях. От я беру, заміряю. Отак 1,4, сюди 0,9. Понятно, що він скручений, ставлю якесь там одне положення його. От. Міряю так. 2,2, понятно, в якомусь положенні тут 0. Все так і є. Міряю номінал по ногам крайнім 2,26. Ну, зрозуміло. Значить, резистивний слой цілий, прозвонюється. Може не бути контакту між бігунком і резистивним слоєм. Як в цьому переконатись? Ставлю омметр на ці, на цю і цю. Починаю крутити оцім плавно. Ну, я зараз не показую, бо тут, поки я там установиш, час тільки втрачаю. Плавно кручу, дивлюсь сюди. Тут міняється плавно від 0 до 2,2. Кручу в другу сторону, назад міняється нормально. Значить, одна половина нормально працює. Ставлю на другу ножку, так само. Кручу від 0 до 2,2, вертаю все. Має йти плавно, без ривків, без пропадань, от, не зашкалювати. Працювати рівномірно. Все, якщо він так працює, значить він справний, до нього питань нема. Якщо він так не працює, нема плавності, є пропажа показань цього прибора і все таке інше. Значить, десь пропадає контакт, немає належного опору, який має бути. Беру шприц зі спиртом і сюди, от де цей рычаг входить в корпус, тут є така щілина, напускаю якусь там невелику кількість спирту.
Саме невелику, бо якщо велика, вона стече зразу. А треба таку, щоб силами цього поверхневого натягу цієї бульки вона трималась в одному місці. Сюди, сюди поставив, починаю крутити. Вона туди затекла, добре. Ставлю на ноги. От металеві ножки входять в корпус, тут дві щілини. Сюди напустив, сюди напустив. Так само покрутив, зайшло. Перевернув на бік, так перевернув, покрутив. Знову міряю. Ага, є зміни, міняється нормально. Все, значить, результат є. Друга можливий наслідок. Не міняється. Повторюю. Налив спірту, залишив його там на півгодини, щоб воно там само затекло. Покрутив. Почав працювати, все добре, залишаю спокій. Не працює, не вийшло поміняти. Значить, випаюю цей, на його місце ставлю отакий от. Ну, цей 10 кОм, я беру 2,2 кОм чи щось близько цього, там 2,5, 3,3. Ставлю його сюди, оту гайку, що на ньому прикручую, і вже замість того в мене буде отакий от. Його ноги розпаюю, отак як воно стоїть. Центральна ножка от цих от грубих, от, це центральний бігунок. Ця і ця ножка, відповідно, сюди і сюди. Поставив, котел працює, регулюю, але бачу, замість того, щоб коли на дев'ятку кручу, воно температура збільшується, вона зменшується. Понятно, не вгадав, вигодно. Значить, чи ці дротики, що не йдуть на резистор, чи ті, що йдуть на плату, переставити місцями. Все, воно буде працювати, бо така заміна виправдовує себе, бо шукати отаку довго, дорого і ще непонятно, чи буде результат. Це що стосовно цього регулятора. Ось цим регулятором та саме. Сюди капнути, сюди капнути, покрутити його, заміряти. Має бути 470 кОм. Коли крутиш і тримаєш на центральному і на якомусь або цьому, або цьому, має плавно мінятися, значить все, він працює. Не працює, значить спіртом його промити, добитись, що працював. Не працює. От між цією ножкою центральною у нас сполучено з однією з вихідних ножок. Між цією і цією поставити постійний резистор, десь в районі такий маленький, в районі там 100 кОм. Якщо його 470, значить 100 кОм, ну десь буде давати так хвилини 3-4 йому постійний, і вже не буде, він буде щось регулюватись, бо вони будуть виявляться включеними паралельно. От. Ну, але ж таким чином буде якась, коротше, не буде перебору по 12 хвилинам.
Дуже багато людей добиваються, дзвонять, а як зробити, щоб насос виключався, щоб за рахунок його, що він постійно не працює, була якась економія електрики. Багато не зекономити. 190 Вт насос. От. Набагато гірше, якщо не буде циркуляції, ви накрутите на одиницю або зовсім виключите. Виключилось, погасло полум'я, виключився циркуляційний теплообмінник, і отримує, можна сказати, такий термоудар. От, тому що вода на теплообміннику, там таке очагове зонне нагрівання. От, і воно треба, щоб його вода змила, знесла, <clears throat> щоб його там не було. Бо при температурі більше 50 градусів, да, 50 градусів, починають відкладатися солі. Цей може закипіти теплообмінник. Тому того краще він хай постійно працює, ніж не працює. А для тих, хто таки дуже хоче, треба звернути, щоб виключався таки, звернути увагу. Отут цим настроєно. Ну, настроїли так, що між включенням і виключенням огню 10 хвилин. Отут може стояти в 12 хвилин, і тому відключення по температурі, по блокуванню відключення не буде, тому що цикл по температурі менший циклу по блокуванню. Це треба мати на увазі. Далі. Реле циркуляційного насосу. Якщо насос не включається і шукають причину, що не включається, це реле. В даному випадку воно не розборне, його не перемонтуєш, тільки заміною. Задають питання, яка заміна, які там, вкажи модель, вкажи там весь паспорт, що написаний. Значить, відповідь одна. От таких розмірів, щоб воно стало сюди. Далі, оці два силові контакти нормально розімкнуті. Тут може бути в даному випадку два, може три бути, але дирки дві. Значить, цей контакт, що всередину реле, його просто загнути чи відщипнути, його поставити сюди. 20, 24 вольти з цього боку, 220, 10 ампер з цього на силових контактах. Все, це основні критерії. На кому модель, там марка, ну, Омрон, японське, Siemens, там які там ще німецькі якісь там є такі. Ну, основний критерій — ціна. Якщо ціна десь 100-130 гривень, це нормально, його можна ставити. От. Те, що опір обмотки, він тут в даному випадку не має значення. Тому що у цьому 720, оці, що зараз йдуть нові, от вони. От ці от чорненькі. Тут вже до 1200 доходить. Ну, але ж чим воно менше бере струм, воно там не зав'язано так, що його опір впливає на роботу схеми. Чим менший опір, тим менше струму бере, то для блоку управління краще.
Це що по реле. Лампочка зелена горить, значить, свідчить про те, що з напругами все нормально. Не горить, значить, згорів діод. Ну, якщо, звичайно, все нормально. Його випаяти, поставити сюди от зелений, чи який хочете. Ну, скільки там, 2,2, 2, 2, скільки, 2,6 вольта включення діода. Там же все стоїть, просто діод перепаяти. З жовтим те саме, модуляція. Якщо не горить постійно, все нормально працює, значить, згоріло. Так само сам світлодіод поміняти і більше там не заморочувати. Конденсатор, бо я в першій частині не вказав, має бути отак от. От я включаю, він реагує, щось там скаче. Включаю. Він якийсь час піщить, виключається. Тобто там він бере ємкость, перезаряджається. Мета перевірки, щоб не було короткого, тобто не дзвонився отак от. І те весь час піщить і ніякого опору. Або було навпаки, переставляєш, а він ніякої реакції. Що так ставиш, що так ставиш, його, значить, треба випаяти. В першому випадку, коли він дзвониться на коротко, значить, він пробитий і замкнений всередині. Якщо він зовсім не зводиться, він втратив ємність або в нього обірвались ноги. І тоді стабілізації по 24 вольта не буде, він буде працювати погано, цей блок. От такі основні премудрості ремонту вертикальної.